Сьогодні, 18 грудня 2018 року, ми подали, значить, до уповноваженого сумісне звернення Майдан Громадський контроль, також Альянс Української єдності щодо проведення мероприятий, які пов'язані з тим, щоб зупинити ті злочини, які кояться в замковій виправній колонії. Ну, зустріч була сьогодні дуже конструктивна. Ми подали наше звернення, обговорили спільну роботу, і Офіс уповноважений хоче до нас приєднатися, щоб ми разом їхали в замкову виправну колонію для здійснення моніторингу діяльності в цій колонії. Ну, я думаю, що загальними зусиллями ми зробимо все можливе для того, щоб все ж таки найближчим часом прийняти рішення щодо закриття цієї колонії, а тих людей, які займаються катуванням і побиттям людей, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Дуже радує те, що ми відчуваємо підтримку і на комітетах Верховної Ради, а також тут у Офісі уповноваженої. Так що до перемоги, друзі. Я надіюсь, що найближчим часом вона буде. Сьогодні, 18 грудня 2018 року, ми подали сумісне звернення до президента України щодо декомунізації пенітенціарної системи України та зупинення злочинів замкової виправної колонії. Наші документи прийняті, зареєстровані. Я думаю, що так само, як і в Офісі уповноваженого, буде на них певна реакція в плані того, що, мабуть, ті дії, які роблять працівники замкової виправної колонії, вони, мабуть, вже всім набридлі. Тому я думаю, що будемо ставити крапку по цій справі. Так що все, друзі, до зустрічі в замковій виправній колонії. Сьогодні, 21 грудня 2018 року, ми, після того, як були у президента, подали звернення до міністра юстиції Петренка з вимогою щодо закриття замкової виправної колонії. Ну, я думаю, що те, що документи ми подали, ми доб'ємося того, що дана колонія буде зачинена. Треба ще попрацювати, але ми все зробимо для того, щоб ті люди, які винні в тих злочинах щодо засуджених, будуть відповідати. Сьогодні, 21 грудня 2018 року, ми провели пікетування прокуратури Хмельницької області. Значить, були ми на прийомі у заступника прокурора області пана Негребецького. Особисто подали йому Всі, як кажуть, клопотання і документи, які стосуються в першу чергу по справі Андрія Данилюка, ми вимагаємо про те, щоб було, по-перше, змінено запобіжний захід, по-друге, щоб цих людей відсторонили від роботи. І третє, значить, головна наша теза, щоб все ж таки поміняли 121 статтю на 115. Також ми сьогодні розглянули питання щодо замкової виправної колонії, про ті порушення брутальні та безкарні, які є, тому що вони дуже тісно пов'язані з справою Андрія Данилюка, тому що вбивці були саме з цієї замкової виправної колонії. Ви сьогодні бачили, як у судовому засіданні, значить, коли хотіли взяти інтерв'ю у Мокрицького і запитати у нього, чи йому сподобалась от та роль, яку зіграв, значить, наш журналіст Сережа Зуйков, коли він зіграв саме роль Мокрицького і показав, як Мокрицький наносив тілесні ушкодження Петровському. Ну, дану особу, як кажуть, відгородили, там прибігла, значить, купа оцих людей, які з ним їздять. Сьогодні правильно, до речі, поставили питання стосовно того, чому ці люди саме їздять, значить, на суди в робочий час. Ну що, в них нема чим займатися? Мабуть, що є. Хто їх туди відпускає? Треба розібрати, що за люди, що вони приїжджають і чому так вирішується питання. Значить, як помічник народного депутата України Віктора Васильовича Чумака попросив їх розібратися по цим питанням, щоб вони знали, що ми найближчим часом, а це буде десь, значить, в січні місяці, ми обов'язково приїдемо в замкову виправну колонію. Ми вже сьогодні відкрили ряд тих порушень, які сьогодні є, але ніхто не хоче їх бачити. І попросили їх, щоб вони все ж таки провели, значить, не те, що певні перевірки, ми надіємося на те, що буде вже хтось буде у нас, можливо, заарештований, комусь будуть пред'явлені певні, як кажуть, обвинувачення, хтось може вже до того часу, коли ми приїдемо, буде вже, як кажуть, відсторонений від посади. Ми на це надіємося, бо якщо цього не буде, ну зрозуміла річ, що це буде питання піднято на комітетах Верховної Ради України. Зараз президентські вибори, я думаю, сьогодні кожен захоче тримати прапор, казати, що я борюсь за справедливість і так далі. Але я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день питаннями саме замкової виправної колонії, правами громадян Хмельницької області займаються, значить, три народних депутати. Це Віктор Васильович Чумак, це Юрій Тимошенко, ну а також депутат Верховної Ради Купрій, який також разом з нами, значить, проводить цю роботу. І ми, значить, в цьому не зупинимося і доведемо це до логічного завершення. Сьогодні, 28 грудня 2018 року, ми <clears throat> практично завершили другий етап підготовки закриття замкової виправної колонії. Сьогодні ми пікетували АДКВС, розмовляли з одним з заступників пана Крикушенка, подали сумісне повідомлення. Ми все ж таки надіємося, що співрозмова була, я вважаю, відносно конструктивна. І є певні домовленості в тому, що після Нового року ми будемо зв'язуватися і вирішувати ці певні питання. Ну, боляче за те, що на сьогоднішній день ми бачимо те, що система не хоче знищувати отих от людей, які сьогодні порушують закон, б'ють, катують.
Ув'язнених ведуть себе не дуже добре. Тому я думаю, що в даному випадку ми все одно свого доб'ємося, ніхто нас в цьому питанні не зупинить.
Так, ми не зупинимося, це я вам обіцяю всім.
Так що, друзі, до перемоги. Сьогодні, 16 січня 2019 року, Майдан Громадський контроль разом з журналістами газети «Права України» прибув в приміщення Хмельницької обласної державної адміністрації з метою, щоб подати сумісне звернення щодо закриття замкової виправної колонії. Я хочу вас звернути увагу на те, що тут от в адміністрації висить саме і підписано Бернардинський монастир. Але ж тут неправда виходить. Треба написати, що це не монастир, що це замкова виправна колонія, де перебувають в'язні. І це не є ніякий на сьогоднішній день монастир, хоча він є монастир. Так от у нас з питанням є в тому, щоб ми саме закрили цю установу як замкову виправну колонію і зробили з нього дійсно, значить, монастир бернастинів або, значить, якусь буде монастир якоїсь української помісної церкви. Бо це безпреділ, це треба зупиняти в даному випадку. Сьогодні 16 січня 2019 року Майдан Громадський контроль разом з журналістами газети «Права України» відвідав державну установу Хмельницьке СІЗО, де ми зустрілися з колишніми в'язнями, значить, замкової виправної колонії, а також, значить, з моїм підзахисним Євгеном Неймаком. Ну, знаєте, було дуже вражені події, про те, що вони розповідали про пана Новосядлова. Я думаю, що ви побачите це в інтерв'ю. Ви знаєте, це колишній начальник замкової виправної колонії, який був знятий за нашими поданнями і за нашими зверненнями. Але ми бачимо те, що він замкову виправну колонію хоче зробити і в СІЗО, Хмельницьке СІЗО. Я думаю, що ми зробимо все можливе і неможливе, щоб все ж таки дана особа відповідала за свої злочини, які вона скоїла в замковій виправній колонії. І я думаю, що він буде в подальшому притягнутий до відповідальності. Так що давайте до перемоги, друзі. Добрий день. Ми до вас, я кажу, черговий раз прийшли, і ви, мабуть, знаєте, вже чули чи знаєте про те, що бувший начальник замкової виправної колонії пан Новосядлов сьогодні вже працює тут начальником оперативної частини. Щось змінилось, якісь відчуття. Він тут 3 дні працює, але вже, як кажуть, і рапорти складає на людей. Вчора був труп, там повісилась людина, і є інші, як кажуть, речі.
Да, чув, що він до мене особисто підходив до камери через глазок, так поздоровався і все, але вже вчорашнього дня він взявся за свою працю, як то кажуть, хоче свої порядки навести так, як на 58-й. Наприклад, навіть от вже говорять хлопці, що при передачі, коли приймають посилки, Заходить консервація, він особисто видає посилки, вскриває всі банки. Наприклад, зайде 10 банок там тушонки, він їх всі вскриє, що фабричні, що такі домашні, і хоч їсть, хоч за раз, хоч за день, за два. Годують туди взагалі на перше борщ з кислої капусти, на друге капуста і салат з капусти. Утром, ввечері можуть дати, можуть не дати, бо кажуть, не зварили. Бувало таке навіть тут частенько, там два рази в неділю. І сечка, і сечка. Утром сечка, ввечері сечка, більш ніяких тут нема. От стараюся цю їжу розтягнути, що з дому приходить там якась консервація, то невозможно, бо все вскривається, його треба їсти зразу. О. А кожен день посилки слати в наш час теж дорого. 135 гривень тільки одна пересилка нової пошти.
А чому він так поступає? Але ж він розуміє, що
Я думаю, що він свої порядки хоче навести так, як на 58. Я думаю, що може, що його, так як він там і особо і не був начальником, тому що там керував зоною Друченко. Він там якби на побігушках в нього був, можна так сказати. Це всі знають. І сам Друченко говорив мені особисто, каже, до нього навіть не записуйся, він тут ніхто не рішає ніякі питання, тут я рішаю. Але він їх прикривав і робив теж своє кіно з ними разом по безпреділу, то кажуть, загулювали. Приїхавши сюди вдруге, сьогодні вже от десь годин після 10 ранку вже сьогодні був шмон, тільки перед обідом закінчився. Шманали все, ну, походу, по указу Новосядова, так як мені сказали контрольори. І я так думаю, що це кожен день таке буде в хаті бедлам. Так само я хочу сказати за свіданку, яка тут до начальства пишу офіційну заяву до Сухораба, начальника СІЗО, по поводу побачення довгострокового, так як тут я минулі рази ходив, побачення було 850 гривень за 3 доби на двоїх. Потім через 2 місяці підняли 1200 зробили, а зараз вже зробили 1523 гривні. Це за двоїх на 3 дня. Навіть в тій катівні в Ізяславі, хоч там свіданка побачення набагато краще, то там 600 гривень за 3 дні. В зимовий час на 10 гривень дорожче за сутки. Тут вони, да, а тут вони за зимовий час беруть в 2 рази більше, ніж в літній, і отоплення немає, включають отоплення електричного тоді, коли заходиш на свіданку.
за рахунок опалення мав.
Моя дружина приїжджала, 9 там градусник висить, 9 градусів тепла. От за що платити кошти, якщо так розібратися. Через сутки тільки було 13 градусів. І вище не піднімалося, бо там кімната така.
Ну, тому що приміщення було
Да, там приміщення велике, а батарейка взагалі ніяка, і палиться дуже погано. Офіційно пишу заяву. На мене написали 13.11 рапорт, я вам говорив, телефонував. Приходив прокурор, дивився в умовах, в яких ми живемо в камері. Потолок обклеєний газетами, тому що тече і сирость, ну, стіна падає до бетону вже там.
Воздух невиносимий в камері, ну теж, я думаю, що більше, ніж 9 градусів не було 13 листопада, коли морози були. Вікно не закривається, отако закривається тільки, рука пролазить. Все во льду було, і це в 6:10 ранку на мене написали рапорт, от навіть є копію, я взяв рапорта, за що? В 6:10 утра. Що я знаходився під одіялом, але при такій температурі, як можна знаходитись не під одіялом в 6:10 утра? Ну я що, на роботу йду чи ще кудись те саме, якщо в камері холодно. Оце моє пояснення, я писав, це копія, а це вони рапорт написали. Правда, дуже погану копію зробили таку, але написали рапорт. Доповідаю, дуже таке потерте, що під час чергування з 8 години 0 хвилин 12.11.2018 року близько 6 годин 10 хвилин ранку 13.11 засуджений Янковенко Ігор Миколайович до довічного позбавлення волі за статтями 142, 357 частини 1 України утримується в камері номер 12 сектор максимального рівня безпеки режимного корпусу номер 1 порушив графік утримання. На команду підйом продовжував спати на своєму постільному місці. Це в 6:10 утра було. Я от писав пояснення за четвертий.
Ну, в двох словах скажіть.
На мене був написаний рапорт, що це моє пояснення на рапорт. 13.11.2018 року на мене був написаний рапорт, що я лежав на ліжку о 6 годині 10 хвилин ранку, не виконав команду підйому. Хоча сказати, що я знаходжуся в жахливих, хочу сказати, що я знаходжуся в жахливих умовах. В умовах тримання, а саме температура камерного режиму дуже низька, вікно не закривається, це у зимовий час. В камері 3, іноді 4 чоловіка на 4 квадратних метрах. Зі стін тече сирість в камері, стіни покриті грибком і має ярко виражений запах. Підлога бетонна. В таких жахливих умовах тримання неможливо не захворіти різними вірусами. Якщо в камері холодно, то хоч якось будеш час від часу грітися під ковдрою. За весь час мого перебування у СІЗО міста Хмельницький, сьогодні 21.11.18 року, перший раз була команда підйом о 6:10 ранку. Вважаю, що рапорт, який був написаний на мене, є упередженим, так як в таких умовах тримання засудженого це є катуванням, а особливо в камері номер 12. Я визивав прокурора по нагляду, приходив прокурор 27...
Приходив прокурор до мене 17.12 місяця 2018 року. Щодо можливих порушень адміністрації установи. Він подивився камеру, я йому розказав все, що це по заказу 58-ї було. Він подивився, також йому сказав за свіданку, які ціни тут, а що він сказав, що навіть таке в Хмельницькому в гостиниці немає. О, таких цін. О. І, ну, ніякої реакції немає до цих пір. Пишу заяви офіційно на начальника СІЗО, щоб дав мені офіційну завірену бумагу за розцінку довгострокового побачення, але до цих пір мені ніхто не видає, на заяви не реагують, не визивають і нічого не дають.
Зрозуміло. Дякую.
І вважаю, що це почнеться тут 58, так як вже сьогодні мені прийшов сюди Новосядлов.
Добрий день. Ми, як обіцяли, знову до вас прийшли. Значить, нам відомо, що пан Новосядлов зараз знятий з замкнової виправної колонії, він поставлений начальником тут оперчастини Державної установи Хмельницький СІЗО. Ну, він десь тут працює третій день, але що от ви відчули, коли ця людина прийшла сюди і чим вона тут займається?
Ну, наскільки я знаю, вона тут займає посаду начальника оперчастини. І, знаєте, за перших 7 днів, от скільки тільки чую, що там на всіх рапорта пише, за будь-яку ерунду взагалі. Чіпляється, просто пише на людей рапорта. Оце вже такий він цим прославився цим. Не знаю, пов'язано це не пов'язано, це вчора тут людина там у нас загинула, тут, може, ви чули таке на корпусі.
Так.
Вот. Десь, ну не знаю, з цим пов'язано чи не пов'язано, ну факт то, що може це збіг обставин, не знаю. Вот.
Але ж чорна карма йде.
Значить, да, так, а ви розумієте, ну я собі думаю, що просто він тут і поставлений для того, що, як казати, як говориться, щоб контролювати нас, тому що тих, що тут з 58-ї люди є. Тому що ми ж звідси пишемо, скаржимось, от ви приїхали до нас, ми ще в інші інстанції теж жаліємося. От. Ну, Новосядлова забрали звідти, там він прославився. У мене вчора була комісія, от, дали мені догану за те, що я там, ну, грубо порушив режим утримання, закривав глазок. І, ну, це частково, це за їхніми версіями. Ну, насправді це не так. Я вже, мабуть, не буду це казати, це не 100 днів.
Да ні, кажи, кажи.
Казати, да.
Да.
Ну, там просто, там де санвузол, там просто у нас воно вся стіна зрізана, і все видно, що там робиться. І всі завжди беруть і просто кусочок затуляють глазка. Маленький кусочок глазика затуляється, камеру видно, все, ну і частинку затулялося. І мені за це на мене за це написали рапорт, і ще й казали, що я прирікався з ними, там розказав ранню, хоча я такого взагалі не роблю. Я не ругаюся. Вот. І те саме. Ну, в общем, за це от мене рапорт написали і вчора дали мені свободу догану. Ну а на запитання начальника мені він каже, що А чого ж ти відмовився давати пояснення? Я говорю, так тому що я не знаю, за що давати пояснення. Це не є порушення. А якщо десь в якійсь мірі і воно щось порушиться, ну не до такої степені, щоб за це писати рапорт. Ну я так думаю, ну за що це таке? Камеру ж видно, йому все видно в камері, що робиться. От. І це саме. От, ну, а Новосядлов каже, ви знаєте, а ні, я йому кажу, що я взагалі не хочу навіть вам тут усно нічого пояснити, тому що ну, я не хочу, не було в мене бажання бути присутнім на цьому збіговиську. А Новосядлов мені каже, ти знаєш, якщо б ти був зараз в 58-й колонії, тобі б за це дали вже 14 суток. Я кажу, так я знаю, так це всім відомо, наскільки ви прославились, ви ж там керували. От. Ну і от така от, знаєте, ну і вони там, знаєте, трошечки там подивилися на мене, ще там всякі репліки були там такі і недобрі, знаєте, дивись, виправляйся, все мені погрожують, що там має закон вийти, а на тебе він не буде розповсюджуватись, тому що ти в тебе погано рапортів багато, і ти поганий дуже для них. Ну, а я йому кажу, ну в якому сенсі я поганий, що я роблю? Так ви ж, коли я закон порушую, ви мені зразу на мене раз написали рапорт, догану дали мені. Це значить, ви за мною не спостерігаєте. Ну ви ж така сама людина, як і я. І ви ж так само допускаєте помилку. От я своїми скаргами просто вказую на ваші помилки, виправляєте їх. Розумієте? А вони на мене дивляться, знаєте, ну я перед собою просто побачив мраморну стіну. Розумієте? Просто ну, сплошне нерозуміння. От.
Тобто, з ваших слів я зрозумів те, що начебто 58-ма колонія, вона потроху переїжджає в Хмельницьке СІЗО, так?
Да, в Хмельницький, можливо, десь ні, ну Вінницю не пустять, вряд ли їх туди пустять, там такі скажені пси не потрібні, знаєте. От, там таке, знаєте.
Ну, нам Янковенко розповідав про те, що начебто вже є інформація така, що він, коли людям приходять посилки, то він відкриває всі консерви, які там і заводського виробництва, і якого.
Да, все, да, разницы немає. Вот представляєте, вот мені от постійно посилці там сестра там передає, там, ще друга сестричка передає, мені там консерв багато, там, ну, банок 10, може 15, коли як, там, знаєте. Ну що, я зараз їх відкрив, ну все різне там. І там м'ясне, і там і рибне, і таке буває, знаєте. Ну що буде, і там фасоль якась таке, знаєте.
Ну, а він все зразу відкриває.
А він все разом відкрив, каже, ну що я свиня, що я зараз все з'їм. Я собі можу покласти в каптьор, не в каптерку там ячейки спеціальні є. Поставили на коридор, треба, ввечері собі консерву взяли, відкрили. Командир же ж відкриває, він цю банку перевертає, дивиться, що там. То що це таке? Для чого? Це ж спеціально. В 58 точно таке саме, тільки там ще більше. Там, коли посилку получаєш, там треба йти зі своєю тарою, якщо є консерви. Потому що просто консерви конфісковують. Не то, що кладуть на склад, їх просто забирають. Розумієте?
Ну, я думаю, що...
І це не командир винний, який там посилки ці видає. Це іменно настанова була і Друченка, Мокринського, ну, Новосядлова теж він там був. Ну, я так собі думаю, що Новосядлов він особий там такий, о, знаєте.
Добре, скажіть, будь ласка, от з точки зору, значить, КВК дозволено такі речі робити з боку того ж самого Новосядлова чи якогось іншого?
Та ні, звісно, ні.
Ну там передбачено, щоб ви могли користуватися цими посилками таким чином, щоб могли би їсти їх там, ну, певний час, наскільки вам розраховувалося.
Звичайно, є. Ну да, ну конечно, так на це і ж розраховується консерва. Для чого? Для того, щоб вона була тривалий термін зберігалася.
Тобто я вас правильно зрозумів, наприклад, консерва, от вона перебуває з камери схову, ви хочете, наприклад, її з'їсти, ви кажете там, ну, прикольно, що прошу вас, якщо можна, принести мені консерву.
Да, по вечері, да. Да, та він от сразу камера, кормушка відкрилася, і от сразу тумбочки ячейки стоять. Сказав, відкрий мені в ті ячейки, лежать мої консерви, відкрий, будь ласка. Все, він відкрив, да, все.
І він же ж перевіряє, що...
Да, він же ж провіряє, ложечку дає, йому тарілочку, він сам все пересипає. Він все пересипає, і ми пересипаємо. Ні, він пересипає сам, ну там спеціальний цей днівальний, що тут їсти роздає на цьому корпусі. От, і він стоїть там керує, а цей просто стоїть, все дивиться, бачить все.
Ну, зрозуміло, я так вважаю, що якщо такі дії від нього йдуть, то їх треба оскаржувати.
Звісно, треба оскаржувати.
Сьогодні 19 січня 2019 року. По всій Україні йде водохрещення, але хочу сказати про те, що вчора актив Майдан Громадський контроль, а також активісти, які сьогодні зайняті проблемами замкової виправної колонії, ми були дуже, як кажуть, налякані тією ситуацією, яка склалася в Хмельницькому СІЗО, <clears throat> куди перейшов працювати на посаду начальника оперчасті полковник Новосядлов. Він вчора створив такі умови, що могла бути пролита кров. Я хочу сказати про те, що він працював вчора п'ятий день, і всі 4 дня, які відбувалися, коли він там працював в цій колонії, значить, дуже велика напруга. Він зайнявся нашими хлопцями замково-виправної колонії, які зараз там перебувають під вартою, для того, щоб, як кажуть, їх знищити. Але нам вдалося зусиллями журналістів, а також родичів засуджених та інших людей зупинити от ту кроваву бійню, яку планував зробити пан Новосядлов. Слава Богу, як кажуть, Господь нам допоміг, і ми все це зупинили. Ну, в той же час я хочу подякувати пану Новосядлову в тому плані, що нам вчора вдалося об'єднатися не тільки той актив, який Майдан Громадський контроль займається саме питанням закриття замкової колонії, а також родичів засуджених і інших небайдужих громадян. Нам вчора був створений громадський комітет по закриттю замкової виправної колонії. І та ситуація, яка відбулася вчора, вона зробила так, що ми дійсно об'єдналися і зараз будемо йти вперед. Значить, головою даного комітету обрана дуже активна, ініціативна жінка, значить, яка має дуже такі, як кажуть, графські корні, людина, яка не байдужа, яка хоче робити зміни певні. Значить, це Любов Барвінська. Ми впевнені в цьому, що пані Любов вдасться, значить, об'єднати навколо себе наш актив Майдану громадського контролю, а також родичів засуджених, які відбувають покарання в замковій виправній колонії, і ми обов'язково, значить, цю колонію закриємо.
І я думаю, що залишиться не дуже багато часу, скільки що воно буде працювати. Зло треба зупиняти.